За опитування Київського міжнародного інституту соціології, більше 70% українців почали менше заробляти під час війни. Однак символічним подарунком на Новий рік і Різдво бути. За оцінками одного з українських маркетплейсів, найбільш популярні товари для жінок – сукні, парфумерія, для чоловіків – тримери, середній чек до 800 гривень. На подарунки дітям українці готові виділити від 500 до 1000 гривень. Далі будемо говорити на цю тему з психологинею. Віра Романова з нами на зв'язку. Доброго дня, слава Україні!
Слава!
Героям слава, так. А давайте поговоримо про подарунки. Через те, що от зараз хтось втратив роботу, якісь менші доходи, хтось говорить про те, що не будемо ставити ялинку, можливо, і зекономити на подарунках. Як це все впливає на наше ментальне здоров'я?
Ой, мені взагалі, напевно, не можна було дивитися ваші бліци, бо без сльоз насправді історії деякі слухати неможливо. А щодо свят. Ви знаєте, я таке невеличке опитування проводила серед своїх знайомих, друзів, клієнтів і навіть дітей. І ви знаєте, ми, напевно, все ж таки свою самоідентифікацію як українці все ж таки отримуємо. І більшість дітей, знайомих мені підлітків, сказали, що це свято, Різдво – це свято, а от Новий рік, ну день і день, давайте сходимо на ковзанку, якщо є можливість, якщо вони взагалі існують в воєнні часи. Посидимо, повечеряємо з сім'єю і не треба святкування. Ви знаєте, мені здається, що наші діти вже починають перелаштовуватися на те, що все ж таки є інші свята. А щодо дорослих і відчуттів, хочеться говорити, звісно, про економічну ситуацію. У всіх вона надважка, і ми переживаємо всі катастрофи, і психологічну, і свідомості, і ситуації, і дуже багатьох адаптацій до різних умов. Але, знаєте, є таке слово «радість». І все ж таки, якщо зараз ми говоримо про Новий рік, то треба собі поставити питання, а коли в останній раз кожного з нас або мене особисто щось радувало? І знаєте, по-перше, радувати себе якимось зустрічами теплими з рідними, з близькими, вечерею просто, да, назвавши її святковою, або надати радість, да, подарувавши подарунок, порадувати когось. Насправді в ці буремні часи є дуже, дуже корисливим. Тому, окрім відчуття смутку, окрім відчуття тривоги, все ж таки, хоча б календарно, але є привід трошечки порадіти і в ці темні часи дати собі змогу жити і переживати ці всі ситуації і стани. А вже соціальний тиск, знаєте, ой, війна, ой, мене засудять, ой, хтось щось про мене скаже. Це те, що в нас радість забирає. І насправді оцей момент, коли треба, знаєте, зупинити тут голоси, які стоять і постійно з нами говорять. Треба їх зупинити і згадати, що відчуття радості все ж таки має бути, бо без нього переживати тривоги, переживати відключення світла, переживати бомбардування і війну надважко.
А скажіть, знаєте, якщо в попередні роки там звикли, або й коли була така можливість в когось робити якісь подарунки, ну, можливо, більш дорожчі, десь якісь статусні і так далі. Зараз такої можливості немає. Що б це могло бути, щоб якось і увагу проявити, і людину не образити, ну, і якесь ось таке душевне тепло?
Мені здається, що це питання десь із якогось споживацького світу, яке було до війни, знаєте, коли ми всі були жертвами маркетологів, знижок, чорних п'ятниць, різдвяних сейлів якихось. На сьогоднішній день оте слово «радість», воно може бути від будь-якого повідомлення і сісти, приділити свій час на те, щоб розіслати повідомлення, воно буде надважливим. Знаєте, в часи, коли навколо багато смертей, коли ми отримуємо дуже багато новин про те, що наших друзів більш немає, або в когось з наших близьких немає друзів. Оце, напевно, на жодному весіллі, сімейному святі чи дні народження я ніколи не чула стільки слов любові, скільки я чую в моргах і на похованнях. Тому, знаєте, сісти і всім написати про свою любов, про важливість іншої людини в твоєму житті. Зрештою, відверто поговорити і сказати, а що саме мене приваблює в тому, що ти мій друг, або згадати якісь важливі події, які були в житті. Напевно, це більший подарунок, ніж якийсь фізичний на сьогоднішній день. Мені здається, що цей Новий рік має нас все ж таки змінити.
Ну так, дійсно, знаєте, і оце споживацьке суспільство змінити, і погляди, і зрозуміти, які речі на першому місці насправді найцінніше, як то кажуть, відділяти зерна від плевел.
Раніше ми говорили, що найдорожчий подарунок – це час. Насправді ця війна нам показала, що це так і є. І оцей час, година, хвилина, повідомлення, гарна фотка з минулого, якийсь спогад, коли ми були разом. У нас дуже багато спогадів із нашими друзями. І можливість помріяти і спланувати якісь нові події в майбутньому, це також надихає. Знаєте, якщо згадувати Віктора Франкла, то пережити неймовірно важкі часи можливо тільки нездійсненними мріями.
Так.
Тому час на те, щоб помріяти разом,
Сказати життю так.
так.
Спасибі, дякуємо вам за таке емоційне включення. <laughs> Так, бачите, навіть сказала включення, тобто емоційно включились.
Дякую вам за такі питання.
Не просто цей наш телевізійний термін, а навіть, оце, знаєте, включення душею, включення емоціями, включення вашою енергетикою. Спасибі.
Дякую, зі святами.
Психологиня і вас теж, психологиня Віра Романова була з нами на зв'язку.